Натомість до Лозівського міжрайонного прокурора запитань у депутатів не виникло. Олексій Горбік інформував про результати діяльності прокуратури. Позиції органів внутрішніх справ та прокуратури співпадають – захист конституційних прав та інтересів громадян. Сьогодні завдання прокуратури реформуються. Зокрема, нагляд за додержанням застосування законів переорієнтовано на проведення перевірок за зверненнями, відмітив Олексій Горбік.
Лише після їх попереднього розгляду компетентними органами виконавчої влади, місцевого самоврядування та державного контролю. Лозівською міжрайонною прокуратурою у минулому році порушено кримінальну справу з ознаками корупції за фактом службового підроблення та зловживання службовими особами комунального підприємства «Комсервіс», що заподіяло тяжкі наслідки охоронюваним законом інтересам держави. Крім того, у минулому році Лозівською міжрайонною прокуратурою складено два протоколи про скоєння адміністративного корупційного правопорушення стосовно міліціонера, працівника ізолятора тимчасового тримання Лозівського міськрайвідділу, які скоїли незаконні дії за винагороду.
Розгляду звернень громадян приділяється серйозна увага, бо вони і є реальною та об'єктивною оцінкою роботи контролюючих та правоохоронних органів. За минулий рік їх розглянули майже 1000.
Найбільше звернень до прокуратури надходило з питань досудового розслідування, скарг на дії слідчих органів внутрішніх справ та податкової служби.
Залишається гострою проблема тиску на підприємців з боку органів державного контролю, відмітив міжрайонний прокурор. Тому від них вимагають сьогодні перегляду графіку своєї роботи. Аби оперативно впливати на неправомірність дій органів контролю, можна звертатись на гарячу телефонну лінію.
У Лозівській міжрайонній прокуратурі встановлено телефон гарячої лінії. Повідомлення по даному телефону приймається цілодобово за номером 095 922 30 03.